Сьогодні 29 травня, 25 рік, і дивлюсь по смородинці. В принципі, там є смородинка. І на одному з кущів дуже багато отаких кручеників. Ну, тобто, да, попеличних таких хаток. А пастухи ж пасуть, пасуть. Я вже обробляв. Начебто нема, але вони знову будуть закладати. І зав'язі тут, в принципі, ну, нормально. Це ебоні. Класний сорт. Але ж ці осічки крученики, вони не дають рослині розвиватися на наступний рік. Пагони приторможуються, хворіють. Я вже неоднократно обробляв від мурах. І ось одна гілочка навіть склонилася, нахилилася. Я вже навіть одну ягідку з'їв. І ось починає теж потихеньку дозрівати. Ось. Ну і тут ось очки їхня хата. Ну, по-перше, я гілочку підніму. Да, вставлю я ось таку от підпорочку. Отак от, щоб хоч трошки і було вищенько. О! Ну і щось у мене тут ще трошки є від мурах. Підкормлю їх трохи, бо щось вони дуже голодні до смородини. Хай поїдять синенького. Бо там, де мурахи, від тлі практично неможливо, ну, якби ізбавитися взагалі. Тільки обробиш, вони постійно, постійно, бачиш, уже листочки скручують. І так майже на кожній верхівочці. От такі гади. А смородинка ж то вже підспіває. Ось конкретно чорна смородинка. Ось вона вже навіть від того, що дощі льють, вона вже тріскається. Ось така смородинка. Вітамінка. Клас. Чим мені подобається ця смородина, що вона солодка з кислинкою. Класно. Все, будемо боротися, будемо вирощувати далі. До нових відео на моєму каналі.